Любов повинна починатися вдома, де чоловіки й дружини любитимуть один одного, а батьки дітей. У такому ідеальному контексті діти вчаться вільно дарувати й отримувати любов. Проте багато людей виростали далеко не в ідеальних сім'ях. Часто буває, що діти знають про любов батьків, але не завжди відчувають її. Пізніше в підлітковому віці стосунки з батьками стають напруженими, і коли діти стають дорослими, вони не мають тісних стосунків зі своїми батьками. Але ще не пізно щось змінити. Сімейні стосунки значно поліпшаться, якщо розпочнете з того місця, де ви є зараз, зрозумієте і будете використовувати мову любові ваших рідних. Проявіть ініціативу. Любов руйнує бар'єри, долає мури і шукає доброту для іншої людини. Любов сама по собі не є емоцією, а радше ставленням з належною поведінкою, яка говорить: "Я вирішую дбати про твої інтереси, як я можу тобі допомогти?" Тоді любов відповідає належними позитивними вчинками.